Що таке рівність? Конституцією України передбачено, що всі люди мають рівні права і свободи, а також рівні можливості для їх реалізації. Повага до цих прав є обов'язковою навіть в умовах війни чи збройного конфлікту. Менш прихильне ставлення до людини, ніж до інших через певні ознаки, називають дискримінацією. Важливо знати, що існують винятки, коли обмеження чи відмова в користуванні правами не буде вважатися дискримінацією. Такі винятки повинні бути обґрунтованими. Наприклад, коли людині відмовили у прийнятті на роботу через вік, це дискримінація. Але якщо людині відмовили у прийнятті на роботу через брак необхідного досвіду для її виконання, тут дискримінації не буде. Дискримінація може мати різні форми, такі як пряма дискримінація, непряма дискримінація, підбурювання до дискримінації, пособництво у дискримінації, утиск. Дискримінаційна поведінка може набувати різних проявів. Наприклад, ксенофобія – це неприйняття та упереджене ставлення до людини, представника іншої етнічної групи. З цим явищем часом стикаються українські діти, що змушені навчатися за межами свого регіону або країни через війну. Гендерна дискримінація – порушення прав людини на підставі її соціальної статі, тобто гендеру. Расизм – це прояви зневаги або агресії до представників іншої раси. Мовна дискримінація – зневага, утиски та засудження людини за спілкування певною мовою. Проявами дискримінації можуть бути уникання, нерівні умови та права в доступі до освіти, відпочинку, харчування, кар'єрного росту, відкрита ненависть та приниження, булінг. Частим проявом нетерпимості та неповаги до людської гідності є булінг. Кожен третій учень або учениця є його жертвою. Булінг може мати різний характер. Наприклад, фізичне насильство – це коли вас навмисно штовхають, б'ють, ставлять підніжки або вчиняють інші фізичні дії, які завдають біль і тілесні ушкодження. Психологічне насильство, що передбачає образи, поширення неправдивих чуток, глузування, бойкот тощо. Економічне насильство, наприклад, пошкодження або знищення особистих речей, вимагання грошей, їжі. Сексуальне насильство, тобто образливі жести, висловлювання, жарти та погрози сексуального інтимного характеру.
Кіберцькування, насильницькі дії, передусім прояви психологічного, сексуального насильства в інтернеті. Усі ці дії є неприпустимими та незаконними. Якщо ви стали жертвою або свідком будь-яких проявів дискримінації, у жодному разі не мовчіть про те, що сталося. Як протидіяти дискримінації? Якщо ви стали свідком або учасником порушення права на рівність, насамперед повідомте батьків, вчителів або адміністрацію школи, де відбувся інцидент. Також ви можете зателефонувати на національну гарячу лінію для дітей та молоді. Спробуйте допомогти, навіть якщо дискримінація не стосується особисто вас. Пам'ятайте, будувати здорове суспільство – це наш спільний обов'язок. Інколи для того, щоб людина не зазнавала дискримінації і могла реалізувати свої права, їй треба створити додаткові умови. Це і буде реалізація принципу недискримінації. Наприклад, дитина, що пересувається на колісному кріслі, має право на освіту, але щоб ним скористатися, їй потрібен пандус та відсутність інших бар'єрів, щоб самостійно пересуватися по школі. В умовах збройного конфлікту дискримінації можуть зазнавати внутрішньо переміщені особи. Закон про ВПО містить положення про запобігання дискримінації. Стаття 14 закону про ВПО говорить: внутрішньо переміщені особи користуються тими ж правами і свободами відповідно до законодавства України та міжнародних договорів, як і інші особи. Забороняється їх дискримінація при здійсненні ними будь-яких прав і свобод на підставі, що вони є внутрішньо переміщеними особами. За дискримінацію та булінг передбачена відповідальність, і кривдники повинні бути притягнуті до неї. На екрані ви бачите перелік законів, які чітко визначають межі допустимого. Тож куди звертатися, якщо ви або ваші рідні зазнають дискримінації? На екрані перелік установ та контактів, куди ви можете звернутися по допомогу. Сфотографуйте ці контакти, щоб завжди мати змогу попросити про допомогу. Сприяти дотриманню прав людини може кожен з нас. Головне не толерувати приниження людської гідності у будь-яких проявах, не мовчати, якщо ви стали жертвою чи свідком, адже саме солідарність і підтримка є запорукою забезпечення і реалізації прав кожного з нас. Стаємо сильнішими разом.